Всім привіт! Сьогодні розглянемо особливості створення фіскальних чеків у Vortex C R M. Перш за все потрібно зареєструватись на сайті Checkbox точка U A. Для цього вам потрібно мати доступ до файлу вашого цифрового підпису та його паролю.
Перейти до реєстрації в сервісі ви можете, натиснувши на значок каси у верхній панелі та натиснувши на кнопку «Зареєструватись».
Після реєстрації в Checkbox потрібно створити торгову точку, касу та касирів. Детальніше ви можете дізнатись на відео від сервісу Checkbox. Після виконання всіх попередньо зазначених дій у Vortex C R M потрібно натиснути на кнопку зі значком касового апарату у верхній частині сторінки. У вікні, що відкрилось, натисніть на Налаштування підключень. Далі потрібно натиснути на Створити підключення. У відповідне поле введіть ліцензійний ключ каси, який можна знайти в списку кас на сайті Checkbox. У поле «Примітка» ви можете написати примітку для себе, наприклад, назву магазину. Після заповнення всіх полів натисніть «Створити». Біля створеної каси натисніть справа на кнопку із зображеннями чоловічків. У вікні, що відкрилось, натисніть «Додати касира». У форму введіть логін та пароль касира, який був попередньо створений на сайті Checkbox. Після виконання всіх описаних дій закрийте всі вікна, підключення до Checkbox завершено. Тепер продемонструємо, як розпочинати фіскальну зміну та переглядати її дані. Натисніть на кнопку з касовим апаратом ще раз. В першому полі з назвою «Касир каса» виберіть касу, що вас цікавить. Відразу нижче ви побачите статус зміни. Після створення каси вона повинна бути закрита. Щоб відкрити зміну, натискаємо на кнопку «Відкрити зміну» та вводимо пароль касира. Тепер для цієї каси ви зможете побачити дані по оборотам відкритої зміни, переглянути та надрукувати ікс-звіт, зробити службове вилучення, якщо ви забираєте готівку в кінці дня, чи внесення, якщо потрібно додати в касу розмінну монету. Також в цьому ж вікні виконується закриття зміни, після чого буде сформовано Z-звіт. Для формування чеків потрібно, щоб зміна у фіскальній касі була відкрита. Доступно два варіанти формування чеків продажу. Перейдемо на стіл замовлень та спробуємо це зробити. Відкриємо клієнта, в якого є товар, що доступний для видачі. Відкриваємо активні замовлення, вибираємо потрібний товар, можемо відразу внести оплату за обрані позиції та натискаємо на кнопку «Фіскальна видача».
У вікні, що відкрилось, вибираємо юридичне лице та касира. Вибираємо метод оплати – готівка чи картка. Далі потрібно передивитись список товарів в чеку та виправити опис. Майте на увазі, описи в офіційних документах повинні бути українською мовою. Якщо вибрана готівка, то в поле «Оплата клієнта» введіть суму готівки, яку надав покупець. Буде відображена сума решти. Сума решти буде відображена у фіскальному чеку. Після виконання описаних дій натисніть на кнопку «Фіскалізувати». Через декілька секунд буде відображено фіскальний чек, а якщо налаштовано підключення до термопринтера, то чек буде автоматично роздруковано. На цьому етапі чек створено та відправлено в податкову службу.
Так само ви можете створити чек для накладної, яку було створено звичайною видачею. Натисніть на кнопку «Баланс», «Дії», «Фіскальний чек». Відкриється вікно фіскалізації, яке вже було продемонстровано раніше. Натискаємо на кнопку «Фіскалізувати» і друкуємо чек. До наступних відео. Бувайте!